Льодова арена в Маріубурзі, яка вміщує 600 глядачів, прийняла чемпіонат Майнкрафту з хокею. На цьому льоду зіграли два групи команд по чотирма збірній в кожній, а також грали команди в групі за виживання. Маріубурзький лід допоміг хокеїстам з Республіки Катовицької та збірній Фінляндії піднятися в плей-офф. А також допоміг Джунгалії та Неркосії зберегти прописку в еліті і не провалитися нижче її рівня.
Враження дуже гарні. Зустріли нас тепло, арена прикольна, можна грати, атмосфера хороша, тільки немає готелей, щоб прожити тиждень. Але добрі люди Маріубурга нас прийняли, і ми проживаємо в їх будинках окремо або з ними. Ми приїхали підтримати Джунгалію тут. Ясно, що ми і наші хокеїсти встомилися після дороги, а готелей в Вейцорії просто нема, ми жили в квартирах місцевих жителів. Вони не були проти, прийняли тепло, без проблем. Країна прикольна та чудова, жити можна.
Ми були здивовані тим, що федерація дала право проведення хокею саме тут, в Маріубурзі. Лід, як ви знаєте, тут малий, на відміну ніж в столиці, але вона вміщає більше глядачів, ніж там, тому і вирішили провести тут. Арена по якості непогана, лише маленька, але нічого, так навіть краще, і гра буде швидша і яскравіша. Місто і країна тут чудові, але нема готелей, проте добрі жителі нас прийняли в квартирах, приїжджайте, хто хоче. Збірна Тайтуну зробила все, що могла, але ми знали, що до еліти нам далеко, ми замалі для такого рівня. У нас в країні нема льодових арен, ми граємо лише на натуральній кризі на озері, але те, що ми змогли переграти збірну, у якої є два арени на країну, це мене здивувало.
В принципі, чемпіонат в Маріубурзі вдався. Хокеїсти та вболівальники вражені поведінкою місцевих, що до них відносились як до людей. І сама країна їх добре зустріла, але є проблема – готелей нема. Ірина Павленю, Олексій Пученко, програма WEYTSORIYANEWS.